Добрий день, діти! Я вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами поговоримо про вживання прийменника «з» і його варіантів із, зі, зо. Обговоримо з вами правила милозвучності. Перевірте, будь ласка, чи маєте ви все необхідне для роботи. На уроці вам знадобляться зошит, ручка і простий олівець. Розгорніть, будь ласка, ваші зошитки і запишіть сьогоднішнє число, класна робота і тему нашого уроку. Діти, я пропоную вам натиснути на паузу, аби правильно, без помилок записати тему. В народі кажуть, не кажи не вмію, а кажи навчуся. Тож я запрошую вас у захопливу мандрівку до країни знань. І вже традиційно ми починаємо наш урок з розминки. Дайте, будь ласка, відповіді на такі запитання. Що таке фонетика? Скільки букв та звуків в українській мові? Що таке звук? Що таке спрощення? Що таке чергування? Які звуки можуть чергуватися між собою? Відео, будь ласка, зупиніть, аби у вас був час подумати. А тепер перевірте себе. Отже, фонетика – це розділ мовознавства, що вивчає звуковий склад мови. В українській мові тридцять три літери та тридцять вісім звуків. Звук – це найменша одиниця мови та мовлення. Спрощення – це випадання середнього звука в групах приголосних. Чергування – це заміна одного звука іншим. Чергуватися можуть як голосні, так і приголосні звуки.
Я переконана, що ви впоралися із цим завданням на всі дванадцять балів. Пропоную вам виконати вправу, яка називається «Добери слово». Вам потрібно до поданих слів підібрати спільнокореневі або форми цих слів, щоб відбулося чергування голосних або приголосних звуків. І підкресліть у цих словах відповідні орфограми. Відео, будь ласка, зупиніть, аби у вас була можливість попрацювати із цим завданням самостійно. А тепер перевірте себе. У вас мало вийти так. Хапати, схопити. Відбувається чергування голосних звуків А, О. Говорити, говірка або говір. Чергуються між собою голосні звуки О, І. Зберігати, збереження. Відбувається чергування голосних І, Е. Ходити, ходжу. Спостерігаємо чергування приголосних звуків Д, Дж. Їздити, їжджу. Чергуються між собою приголосні з, Д, Ж, Дж. Діти, зверніть, будь ласка, увагу на написання слова їжджу. Запам'ятайте, що у цьому слові збіг приголосних Ж, Д, Ж. Ламати, зломити. Чергуються голосні звуки А з О. Далі пеньок, пенька. Сподіваюся, тут у вас не виникло жодних проблем. Відбувається чергування голосного О з нулем звука. Кінець кінця. Чергується голосний Е з нулем звука. Молоко молочний. Чергуються приголосні К, Ч. Возити, привезти. Спостерігаємо чергування голосних О, Е. Робота, робітник. Чергуються голосні звуки О, І. Мазати, мажу. Чергуються приголосні звуки З, Ж.
Я впевнена, що ви впоралися із цією вправою на всі дванадцять балів. Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня, рідна мова, мову, пісня колискова, мову матері уста. Українська мова, діти, є однією із наймилозвучніших мов у світі. Колись змагалися між собою народи, чия мова наймилозвучніша, і вирішили провести конкурс. Українська посіла почесне друге місце. То що ж таке милозвучність? Це властивість мовлення, що полягає в плавності, виразності, відсутності складних для вимови сполук звуків. Для української мови характерним є гармонійне співвідношення голосних і приголосних звуків. Недарма ж її називають солов'їною. Розглянемо з вами випадки чергування прийменників з із. Отже, прийменник з ми пишемо між голосними, наприклад, повернулися з Одеси, перед голосним, наприклад, поїхав з Оленою, перед приголосним, крім с, ш. Рідше сполученням приголосних, якщо попереднє слово закінчується голосним, а також на початку речення після паузи. Наприклад, танцювала з Романом, плугатарі з плугами йдуть з його приїздом. Прийменник із ми пишемо між приголосними, наприклад, разом із донькою, перед с, ш, мама із сином, із шовку. Також прийменник із ми пишемо між групами приголосних, після них або перед ними. Наприклад, лист із Бразилії, поїзд із Києва, зустріч із твоїм чоловіком.
Розглянемо чергування прийменників зі, зо. Прийменник зі ми пишемо перед словом, яке починається на сполучення приголосних із першим свистячим або шиплячим. З, с, ш, щ тощо, незалежно від паузи і закінчення попереднього слова. Сказав зі злості, прийшла зі школи, звели зі світу. Також прийменник зі ми пишемо у випадках зі мною, зі Львова. Прийменник зо ми пишемо при числівниках два, три, наприклад, позичив зо дві сотні, разів зо три. А також прийменник зо ми пишемо із займенником мною, зі, а в художніх творах ми можемо зустріти форму зо мною. Зверніть, будь ласка, увагу, що у художньому тексті трапляються відхилення від правил уживання прийменника з та його варіантів із, зі. Це пов'язано з умовами ритмомелодики або мовними вподобаннями автора. Діти, я пропоную вам трошечки відпочити. Відсуньтесь, будь ласка, від своїх робочих місць і порухайтеся. Ми продовжимо з вами наш урок після руханки.
Переходимо з вами від теорії до практики. Вам потрібно розкрити дужки, обираючи один із варіантів прийменника з, із або зі. І запишіть утворені словосполучення. Зупиніть, будь ласка, відео, аби у вас була можливість попрацювати із цим завданням самостійно. Перевірте себе. У вас мало вийти так. Ходім зі мною. Прийти зі школи. Гуляти з подругою. Тато з мамою. Ми з Оленкою. Тетянка з Міланкою. Вийти з класу. Я впевнена, що ви впоралися із цим завданням на всі дванадцять балів. Пропоную вам гру, яка називається «Без права на помилку». Вам потрібно знайти і усунути, тобто виправити, у наведених словосполученнях помилки. Відео, будь ласка, зупиніть і попрацюйте з цим завданням самостійно. А тепер перевірте себе. У вас мало вийти так. Прийти з дому, ми з тобою, прийти з магазину, вона зі мною, повернутися зі спортзалу, ми з тренером, вийти з кінотеатру, тато з донькою, мама з сином, вчитель з учнями. Я впевнена, що ви впоралися із цим завданням на відмінно.
Наступна вправа називається конструктор. Ваша задача – записати словосполучення, вставляючи на місці пропуску прийменники з, зі, із або зо. Відео, будь ласка, зупиніть і попрацюйте із цим завданням самостійно. Перевірте себе. У вас мало вийти так. Відео з інтернету, чай із цукром, кава з вершками, огірки з помідорами, торбинка з насінням, сторінка з підручника, працював зо три години, вийшов зі школи. Я впевнена, що із цим завданням ви впоралися на всі дванадцять балів. Пропоную вам таке домашнє завдання. Вам потрібно утворити десять словосполучень із прийменником «з» та його формами зі, із, зо. Ну а наш урок на цьому завершено. Я бажаю вам гарного дня та позитивного настрою. До нових зустрічей!